Тільки в Ужгороді близько 50 пожеж з початку року. Це високі показники порівняно з минулим роком.
Знову ж вертаємося до правил пожежної безпеки в побуті. Випадок такий знову прикрий стався на території міста. Люди, не знаючи елементарних правил, газовий балон, щоб збільшити в ньому тиск, залишили на електричній плиті на вімкнутій. Газовий балон вибухнув, один травмований, двоє, не двоє, вірніше, а троє в шоковому стані. Таке ні в якому разі не можна робити з газовими приладами. Відчули запах газу в приміщенні? Не вмикайте світло, робіть провітрювання двері, вікна, дзвоніть нам, дзвоніть в газову службу.
Тож рятувальники вирішили вкотре нагадати та роз'яснити громадянам правила протипожежної безпеки та поділитися навиками користування вогнегасником для працівників підприємств. Представники супермаркету, яких навчали рятувальники, запевняють, повторення правил не буває зайвим.
Проходили навчання МЧС по використанню вогнегасників, як правильно користуватися з генератором електроенергії.
Так освітню роботу проводили і з персоналом, який зазвичай працює в місцях великого скупчення людей. Такі заклади переважно обладнані потужними генераторами, якими так само потрібно правильно користуватися.
Важливий фактор, так як це є торговий центр, не забувайте зберігати паливо, дизель-генератор, за межами дизель-генераторної.
У нас за межами, ми тут не зберігаємо.
Це дуже правильно робите, так що дотримуйтесь цих правил елементарних, і взагалі це буде тоді порядок. На завершення хотів би вам дати наглядну наочну агітацію. Можете собі або тут на двері, або всередині, тому що інформація сприймається легше і запам'ятовується, коли бачите кожен день.
Фахівці ДСНС завітали і на одну з заправних станцій. Очевидно, що на заправках підвищені вимоги до протипожежної безпеки.
Проводили додатковий інструктаж всім працівникам, які безпосередньо приймають участь там в запуску генератора, його обслуговуванні, заправки, як правильно ним користуватися, контроль там заміни масла, доливка палива, переключати генератор.
Додатковим ризиком через аварійні відключення електроенергії стало використання не тільки генераторів, а й свічок. Саме неправильне їх застосування – розповсюджена причина займань останнім часом.
З початку 2023 року на сьогодні у нас вже зафіксовано понад 150 загорань. Здебільшого це приватний житловий сектор. Наразі виникло 124 пожежі. Це саме в житловому секторі горять будинки громадян. Є у нас і велика кількість загиблих. Станом на сьогодні зафіксовано 10 людей, які загинули у вогні. 7 чоловік отримали різного роду опікові травми.
Дотримуйтесь елементарних правил безпеки та бережіть себе. Проте, якщо все ж виникла пожежа, без зволікань телефонуйте 101.